Запам'ятай, префікс «пре» пишемо в словах, коли можемо замінити «дуже», і означає на більшу міру ознаки. Премудрий, дуже мудрий, і в похідних словах «пре» зберігається. Премудро, премудрість. Пре також пишемо в старослов'янізмах: преосвященний, титул епископа, превелебний, гідний поваги, преподобний, святий праведний, презирливий, той, що викликає зневагу, і престол, трон монарха. Префікс «при» пишемо в дієсловах, що означають наближення, приєднання, неповноту, частковість чи результат дії. Наприклад, прикрутити, прилягти, присолити, прикордонний. Не забудь, при пиши в прикметниках, утворених від іменників з прийменником «при» та в похідних. При Карпатах, Прикарпатський, Прикарпаття. В іншомовних словах «пре» і «при» не є префіксом, а саме в таких словах: президент, президія, преамбула, презентація, претензія, прерогатива, прецедент, претендент, прейскурант, привілей, примітивний, призер, призма, примат, примула, примадонна. Префікс «прі» пиши в трьох словах: прізвище, прізвисько, прірва. Легкого навчання!